Спочатку у всіх був страх, перша тривога, перші вибухи.
У нас до того вже було передчуття того, що щось почнеться.
Це просто якийсь шок, ступор.
Міни, авіаудари.
Я подумав, що це птахи, які від вибуху просто піднялися з дерев.
ПриватБанк продовжує працювати.
Не можна залишити місто без грошей.
Це самоорганізація, це ж на межі життя і смерті.
Ну, хто буде працювати, як не ми?
То як не я.
Почалося з потужних вибухів. Я буквально на кілька секунд при закритих очах розуміла, що періодичність наростає. І зрозуміла, що потрібно подивитися хоча б на телефон, щоб зрозуміти, що відбувається. Чат горів від повідомлень. Повідомлення було одне, воно було жахливе. Почалася війна.
Мені пишуть там родичі, друзі, що російські війська наступають і дуже масово. Почав своїм хлопцям бігом писати: хлопці, що за справа? Ігор каже, хана.
У нас до того вже було передчуття того, що щось почнеться. Так, в принципі, ми були такі на стрьомі трошки. Ми дійсно спочатку почали збирати речі, одразу шукати там білети. Ми думали поїхати до мами спочатку в Одесу. Потім, коли ми подивилися, що вибухи повністю по всій країні, ми зупинились.
Я не знаю, словами це не передати. Це просто якийсь шок, ступор. Ти не знаєш, що ти відчуваєш в той момент. Одразу телефонуємо своїй дирекції, питаємо, що робити, поки відбій. Кажуть, не треба виходити на роботу, поки чекаємо.
Такі змішані відчуття, тому що ти не знаєш, що робити, що буде далі, як поступати зі своїми рідними, близькими.
В цей день мав заїхати чоловік, який був вже на передовій, він вісім років там служить. І саме двадцять четвертого лютого він мав заїхати на ночівку в Київ, побачити сина і мене. І в мене так, куди діти сина, як вийти на відділення, і я вже не побачу чоловіка або побачу, але не знаю коли.
Спочатку у всіх був страх, перша тривога, перші вибухи – страх. Потім друге стандартне у всіх запитання, а що робити?
Дуже багато людей почали виїздити з міста, в принципі. Машини, пробки. І, в принципі, і так, якщо подумати, якщо ну, кожен з нас збере речі і поїде, то хто залишиться і допоможе.
Коли пішов перший меседж про те, що ПриватБанк продовжує працювати, далі все набагато ясніше стало. Працівники зрозуміли, що вони несуть відповідальність за прийняте рішення, що ПриватБанк продовжує працювати.
I can remember very vividly that um, practically all our employees and the local managers wanted to stay active as a bank and keep the bank and some branches open as long it was really possible.
другого березня ми отримали команду вже, тобто виходити перший раз на роботу, ну, скажімо так, в тестовому режимі, тобто тим колективом, да, там я, касир, там один спеціаліст з обслуговування клієнтів. Було дивно бачити, знаєте, я би так назвав, хмару людей, ну, мабуть, десь чоловік сто. Вони приходили, от така от соціальна відповідальність у людей була, ні, надо, да, там, мені там сплатити потрібно, мені там на комуналку, мені там на гроші зняти. Тобто, ну, якби війна війною, але життя не припиняється. Банк дав поштовх, ми про вас не забули, ми працюємо. Як можемо, але працюємо. Люди, відповідно, ну, зворотній зв'язок.
Ми налаштовані були працювати, тим більше ми один банк в районі і одне відділення. Ми не могли, ну, інакше вчинити, ми не можемо покинути відділення, в нас немає заміни. Ну, хто буде працювати, як не ми? І тому ми, звичайно, залишились.
До мене долітала інформація, що банк готувався до цих подій. Були антикризові штаби, де було проговорено, кого як будуть вивозити і так далі.
Well, before the war started, we had developed different scenarios, different levels of military escalation, a rather limited one, limited geographically to Donetsk and Luhansk, where we said the aim might be to conquer the remaining uh, Ukrainian-controlled parts of those two oblasts. The second scenario was to build this land bridge between Donetsk and Odessa. And the third scenario was more or less a full-scale war, as it then turned out to be really the case. What we did is to identify our main vulnerabilities. These were certainly in the I T systems. Without I C T, working I T systems, a bank cannot work. It was also the safety of our people. So, for example, we, we followed the principle that whatever scenario would happen, that the safety of our employees has a very, very high priority.
together with the stability of the bank and the bank's operations and our ability to continue to serve the customers.
Yes, the core infrastructure we moved within uh, something like forty-three days, the matter of fact. But then, so it was, the migration covered the payments, deposits, ban, uh, A T Ms, uh, money transfers. So we actually, we, we did a, such a quantum jump in the bank's development, which, uh, I think only in the couple of years we'll recognize how, what achievement it was. The fact that Privat was resilient and we guaranteed the stability of the systems, I definitely impacted the society and actually believing that we will never give up and we will survive.
The first two weeks of the war, the supervisory board met every day. We had a scheduled uh, and routine briefing by the management board of, of the bank after they had had briefings with the people on the ground across the country. And so it was, uh, the purpose of those meetings was to keep us briefed on, again, safety, services, issues, challenges, resource needs, and any other technical decisions that we need to make to make sure the bank could proceed.
В першу чергу ми думали, що, що робити з нашими працівниками, які комунікації давати. І все це обладнання, залізо і сайт банку, воно ж теж працює не просто так, а працює через те, що роблять це можливим наші працівники. Тому, звичайно, ми ставили завдання, щоб працювала мережа.
Ми, як банк, відкрилися перші. Ми розуміли, та, що у нас немає готівки, у нас пусті банкомати, а черги людей були кожен день. Кожен день вони приходили в дуже великій кількості. Люди всі стояли, чекали, вони могли зранку до обіду стояти, а можливо відкриють відділення.
Розуміння, як буде працювати інкасація, ми не знали, як вона буде працювати. Тому вирішили поспілкуватися з нашим бізнесом, з нашими підприємцями, з нашими клієнтами, які акумулювали у себе торгову виручку, і запропонували їм: ми будемо приїжджати, брати вашого касира і привозити в відділення для того, щоб вони тільки її здавали.
Бо були такі навіть дні, що ми відкривали касу з нуля. Наприклад, протягом дня у нас мав бути обіг десять-двадцять тисяч гривень. От наскільки це просто було важко працювати. Були клієнти, які приходили о четвертій ранку, о п'ятій, займали черги, чекали. І мені особисто було дуже важко розподілити таку мізерну суму, щоб вистачило всім клієнтам.
Перші дні клієнти не хотіли здавати виручку в банк. Ми домовилися з ними, і кожного дня я приїжджав за їхнім касиром, вона готувала кошти, і я підвозив її до відділення, Вони здавали виручку, і цими коштами ми знімали соціальну напругу.
Ми просто ходили там по магазинах, по наших клієнтах, просили: здайте, будь ласка, виручку, принесіть готівку. Яким чином отак от збирали, да, що могли, ну, щоб хоча б хоч щось вони отримали.
Тоді я розуміла, що є, що є більш такі незахищені верстви, це пенсіонери, яким важко дочекатися, це холодно, зима. Тоді ми спільно з працівниками вирішили цю проблему, ми організували видачу нашим пенсіонерам їх пенсії без відвідування відділення.
Завдання банкірів було забезпечити населення грошима, забезпечити картками, тому що багато хто з військових втратив картки в боях, вони втрачають карти, телефони.
Де мій телефон? Под ребрами. Під серцем, прикинь. Ти такий везучий, я тобі говорю.
Тому потрібно було, щоб хтось з банкірів був у місті і обслуговував військових.
Коли масово пішла мобілізація, ми говорили е, е, працівникам військкомату, давайте ми зразу будемо відкривати карти е, всім, хто йде по мобілізації. Обслуговували їх без черги, тому що ми знали, що буде, якщо вони підуть, не зможуть відкрити карту, а потім не зможуть отримати повноцінну заробітну плату.
Плюс ще виключали світло. Я кажу: дівчата, беремо всі свої планшети, фонарики, там, телефони і так далі. І у нас бомбосховище. Ми всі туди спустилися, військових максимально забрали, кого могли, да? І почали там просто в підвалі видавати карти. Це треба було фотографувати документи, паспорти там і так далі. Нічого не видно. Хтось світить ліхтариком на документи, хтось світить на обличчя військових, тому що їх треба теж сфотографувати з картками. І таким чином, ну, робота якось йшла.
Ми відкрили відділення у травні і почали до відділення заходити військові, які знаходилися у військовому шпиталі. І була ситуація, коли у військового, поки ми перевипускали карти, розійшлися шви на нозі, і ми робили йому перев'язку.
Люди так самоорганізувалися для того, щоб допомогти людям, клієнтам. Але оця самоорганізація – це ж на межі е, життя і смерті інколи.
Якщо я їду і Північна Салтівка горить, то це нормально, можна їхати додому, тобто все відстрілялося.
Під під'їзд під'їхав, от, тільки ключ повернув і ну, потужний вибух.
Коли заїжджали інкасувати пристрій і поїхали по дворам. Я на той момент був водієм, щоб прибрати машину з Академіка Павлова, щоб її не видно було, це, тому що ця вулиця якраз виходить туди, в сторону циркунів, де якраз орки і сиділи. Це поїхав по тротуарам об'їжджати, щоб мене, щоб убрати машину з-під обстрілу і поближче під дом. Як оказалось, дистанційно орки замінували ліпістками.
Я встиг голову повернути вбік і побачив, може, метрів п'ятнадцять о, здоровий стовп пламені, земля. Тобто я вже зрозумів, що попав під обстріл. Цим все не кінчилося, була пауза минут тридцять, потім вже почали по нам працювати градами.
Коли попала міна чи снаряд там, можливо, так, у будинок, в якому проживала дев'яностошестирічна бабуся із своїм сімдесятирічним сином. Вибух стався о п'ятій ранку, тому сусіди були впевнені вже, що немає в живих цих господарів. Якимсь дивом, мабуть, в стані афекту, син витяг цю бабусю із хати, із палаючи якось городами. Нас ця історія дуже вразила, ми спілкувалися особисто, адже ми дізнались, що їм потрібна картка, і ми були поруч у сусіди, які прихистили цих пенсіонерів, і ми видавали разом із співробітником картку на дому.
Нам потрібно було переїхати через міст. Ми переїжджали три з половиною години. Величезна пробка, величезна метушня, все, що ми спостерігали за вікном, скажімо так. Це було жахливо, люди були в паніці, люди були, машини були наповнені одягом, всім, чим тільки можна. Але так як біля мене був маленький син, я старалася тримати себе в руках.
Я подумав, що це птахи, які від вибуху просто піднялися з дерев. А сусід, а з сусіднього під'їзду, МЧСник Віталій, каже, бігом назад. Я пам'ятаю, я маму сіпнув за рукав, і він так само до під'їзду, тому що насправді це розірвався якийсь снаряд, він розривається, так розумію, ну десь там на якійсь висоті над землею, і почався розліт осколків. Може, це благодаря Віталіку, що він, ну, якщо кажуть МЧСник, то він, мабуть, ну, більш досвідчений в цих речах, то він мені, я кажу, спас життя.
Зелений коридор не надали, але люди почали самостійно проходити. В тому районі, де ми проживали, там можна, в принципі, було дістатися через поле. І потрібно було щось вирішувати. Ми взяли мінімально просто речі, ну, що могли взяти. Спочатку бігли з ним на руках, потім уже я там, все ж таки він не маленький хлопчик, сім років, і він ніжками, і знову на руках. Все поле ми просто бігли, мабуть, молилися, щоб все було добре і щоб хоч якось дістатися.
Я пам'ятаю, що вже буквально там на другий день ми почали говорити про те, що потрібно допомагати фінансово працівникам, тому що вже на той період було багато внутрішньо переміщених осіб, це люди, які переїхали, яких немає там якихось базових речей. Далі це була допомога на дітей працівників, які були евакуйовані з небезпечних територій. І також, я думаю, що якщо подивитися по статистиці, то найбільша виплата – це поранення. Поранення, і після цього, мабуть, будуть йти статті виплат по родичам працівникам, які загинули.
У нас є працівники, які, на жаль, загинули. І є працівники, які намагалися допомогти там нашим клієнтам, і вони були там чи під обстрілом попадали, чи пересувалися, і там було видно там російські війська, які насувалися. Тобто ця самоорганізація з одного боку допомагала, а з іншого боку я постійно відчував, ну, по суті, страх за тих людей, що це може призвести до якихось там поганих або навіть фатальних наслідків в той час.
Історія, яка найбільше запам'яталася, це атака на Вінницю чотирнадцятого липня. Тоді було пошкоджено наше відділення, і там також були постраждалі серед наших працівників. І що найжахливіше, серед постраждалих була одна загибла дівчина, яка на один рік молодша мене, якої там взагалі не мало бути, тому що вона приїхала також, вона була внутрішньо переміщеною особою, і це був перший її робочий день у Вінницькому відділенні як заступника керівника відділення.
Коли ти бачиш горе іншого поруч, а ти це розумієш, і тебе просто всередині бурлить все, окрім злості і ненависті, ти хочеш ще допомогти. Перше, ми навчилися дійсно ділитися оцим горем, а друге, ми навчилися ділитися перемогами і один одного підтримувати.
Чат наш підтримувала дуже Неля Гребініченко. І вона кожного вечора записувала такі чудові пісні. Це все було пов'язано з Україною, це все було пов'язано з українською піснею. Одного вечора, це була навіть колискова, вона записала дві пісні. Тобто одну, звичайну, для всіх, для всієї аудиторії колег і одну для дітей. А ми підспівували, тому що було дуже багато пісень, які ми знали. І ця пісня надихала. Ми вже на другий, третій день ми вже знали, вісім годин Неля буде співати. <laughs> Все. Ми включали на всю кімнату і підспівували.
Працювала хлібопекарня, вона працювала до останнього, і взагалі повага цим всім працівникам. Але до того ж треба дійти, ну, вже ж транспорту ніякого нема. І в момент, коли ми були на роботі, наш Микола Сокур-куратор каже, я поїхав, все. Боже, і він привозить оцей хліб, оці булки, ну, тільки їх випікли, вони оце пахнуть, клас, супер. Мені там дві буханки отак на тобі, я ж окей, клас. Я приїжджаю додому, наречена Макс, хліб. <laughs> Бо ми вже його не їли, я не пам'ятаю там скільки, бо його, ну, ніде не купиш.
Запам'ятався такий дуже один ефектний поліцейський, я пам'ятаю його ім'я Міша. Це було вже там десь четверта-п'ята вечора, вже, ну, да, відповідно, освітлення те. І проїжджаю на велику і бачу обрис каска, очі, і більш нічого не бачу. <laughs> І так я проїхав, стояти, зупиняюся, <clears throat> ваші документи. Бачу, виходить поліцейський з автоматом, там за ним, ну, там інші там. І я ж, типа, пошуткувати рішив, кажу, а як же слово пароль, ну, там, типа, паляниця, ПриватБанк, там щось таке, там, тобто, да, якісь там такі вирази, він так засміявся, ну, там, перевірив паспорт, і я йому кажу, як, як вас звати? Міша. Кажу, беріть, кажу, батончик, і він спочатку так соромився, ні, не потрібно, нас тут годують, там таке, ви що, ні? Кажу, да бери, кажу, що ти, таке життя, бери, кажу. І він тоді взяв там щось там, чотири батончики, подякував, все. І я потім мимо того блокпосту проїжджав не один же раз потім, і він саме так співпадало, що він тоді на чергуванні був. Проїжджаю, приходить Міша, о, привіт, уже такий.
Я приїхала на ротацію на відділення на Салтівку, коли воно відкривалося, і клієнту, пенсіонеру, відкривала карту для виплат, щоб він міг туди отримувати виплати, допомогу. Я там працювала один день, а наступного дня повернулася сюди на своє робоче місце, а клієнт прийшов до мене з яблуками, з варенням і каже: «Боже, я вас шукав цілий день по відділенням, тому що, каже, ніхто мене так поважно ніколи не зустрічав у банку».
Speaking about the future, one of the most interesting takeaways that we have is that the bank is stronger now.
I would not only want to talk about PrivatBank, uh, what we did and what PrivatBank employees did, as a, especially as a foreigner who is living in Ukraine for many years already. I would like to talk about heroism of the whole country, of the whole population. I think nobody expected the country uh, to withstand this kind of onslaught uh, in the first couple of days. And uh, also the further development of the war shows how strong, how determined, and how incredibly resilient uh, the whole country is. This starts with the president, it starts with the government, uh, it starts with the armed forces of Ukraine, and we are part of the commercial infrastructure, and somehow our people show the same similar kind of resilience, uh, fighting spirit, will to resist and, and fight for what is ours, and uh, which is freedom and uh, living in peace.
Віра у все. У своїх близьких, в організацію, в колегу, в Зе Се У, в те, що нам допоможуть, що ми не самі. Віра навіть в те, що Росія – це взагалі не країна, це просто територія. Мені дуже подобається цей вислів.
Не потрібно якогось пафосного, там, чогось там такого, ну, там, гроші, машину, не знаю, там, чогось там іще іншого, тобто, ну, там, щоб ця клята війна закінчилася і все.
Перемога.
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 Будемо відбудовувати свою країну.
Будемо працювати заради, заради людей.
І з цією вірою ми продовжуємо жити, продовжуємо боротися, продовжуємо а, всередині її берегти і з нею йти далі по, а, по життю.